Одна людина загинула у Залізному, ще дев'ять жителів області отримали поранення. Це наслідки обстрілів російських окупантів Донеччини протягом минулої доби, повідомляє поліція. Керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят росіяни поцілили по селищу Нью-Йорк. Зі «Смерчів» та артилерії обстріляли Торецьк. Всього протягом доби під ворожим вогнем перебувало шістнадцять населених пунктів області. Військовослужбовці Зе Ес У продовжують вести наступальні дії північніше та південніше Бахмута, повідомляють у Генштабі.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах північніше Хромового, східніше Дружби та північніше Кліщіївки. Ворог завдав авіаційного удару в районі Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Васюківка, Оріхово-Василівка, Іванівське, Богданівка, Часів Яр та Північне Донецької області.